Друзі, ну а я приїхала на показ е, свого об'єкта. Про цю квартиру я вам вже розповідала, вчора якраз про неї згадала, і сьогодні у мене показ, знайшовся клієнт, який хоче подивитися цю квартиру. Тому ми з вами будемо продавати разом. Це трьохкімнатна квартира, яка знаходиться біля метро Спортивна на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку, площа шістдесят метрів, ціна тридцять п'ять тисяч доларів. Не перемикайтеся, вам покажу першим. І потім моя рубрика «Що кажуть люди». Друзі, я прийшла, локація супер. Ось бачите, це у нас Холідей, зупинка, а ось наш будинок. І поруч магазини, аптека, все, що треба. Так, ось такий затишний двір. Від метро Спортивна я йшла приблизно сім хвилин. Все поруч. Поверх п'ятий, будинок цегляний, площа шістдесят метрів, трикімнатна квартира. Дитячий майданчик в наявності. Ну, а взагалі локація просто топова. І так, почнемо. Це у нас вхідні двері, три кімнати, санвузол. Так, туалет, встановлені лічильники на воду, вікно. Так, ванна, також вікно в наявності. Так, хто, хто знає, ну розкажіть мені, будь ласочка, для чого це вікна робили. Так, це у нас кухня. Кухня шість метрів. За вікнами дерева. Квартира без ремонту, але дуже гарна локація. Так, у квартирі є газ, зверніть увагу. Завжди будете з гарячою їжею. Так. Тут у нас є така комора. Так, ходимо далі. Кімната номер один. Квартира дуже світла. Тут бачите, яка красива штука. Так. На підлозі у нас паркет.
Друга кімната. Не знаю, як кому, але мені квартира дуже подобається. Для мене дуже важливо, щоб вона була е, поруч з метро і щоб був гарний поверх. Так, кімната номер три, вона з балконом. Так, за вікнами у нас дитячий майданчик. Ось така кімната. До речі, паркет у дуже гарному стані, не там не розсипається. Ціна квартири тридцять п'ять тисяч доларів. Ну що, чекаю покупця, потім, потім вам розповім. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке, приходила сімейна пара, чоловік та дружина, вони з Краматорська, В П О, зараз шукають квартиру в Харкові, треба десь жити.
Поверніть ліворуч.
Так, квартиру шукають двох- або трьохкімнатну. Казали, що треба подумати, вони зараз тільки другий день дивляться варіанти, тому ще їм багато чого прийдеться подивитися. От. Ну, а я їду далі. Якщо ви шукаєте квартиру на оренду біля Т Р К України та ще й в новобудові, тоді вам до мене, не перемикайтеся.